Друзі, привітики всім! Вітаю вас на своєму каналі. Давно ми з вами вже не бачилися. Як я говорила, в мене деякі проблеми є з телефоном, а точніше з пам'яттю на телефоні, тому не можу записувати довгі відео. Пару днів просачкувала, але в мене був стрім. Дякую всім, хто зайшли, хто підтримали. Деякі люди подивилися вже його в запису, тому теж всім дуже велике дякую. Ось такі в мене там буяють, розцвітають потихеньку, вже починають і червоні, ну це треба підійти ближче. Хризантемки, красуньки, травичка зеленіє, дощиків у нас уже немає, вже третій день у нас прекрасна погода, сонечко світе, небо голубе, травичка зелена. Друзі, сьогодні постараюся записати вам невелике відео. Мене Інна Коваленко з каналу «Моє життя», це моя подруга по Ютубу, попросила, щоб я зняла свою гірку і озерце своє. Хоча, ну, в мене є відео на каналі, хто дивиться мене давно. Хто дивиться давно, той, ну, бачив, що у мене тут в садочку є, бачив моє озеро, я неодноразово показувала, але Інна хоче собі зробити щось таке теж схоже, і попросила, щоб я ближче показала, розказала, як тут все в мене построєно. Звісно, я хочу трошки переробити, ну, це все буде з часом, тому що зараз трошки його не вистачає. Озеро і гірка у мене тут уже досить давно, вже років 5. Зробили ми його з обрізного скату з трактора. Да, Вов?
Ні, машини.
З машини. Ну, з трактора, з машини, але залишили тільки ось цю бокову частину, тут воно зрізане виходить у нас. Просто викопали таким приблизно діаметром ямку, потім підрівнювали, бо ми нічого не вимірювали, забутували її піском, поставили скат і клійонку. Клійонку брали сразу недорогу, ну вона дуже швидко псується, сонце не витримує, мороз не витримує, тому краще брати спеціальну плівку. У мене тут зараз на даний момент теж не спеціальна, але вона непогана. І все, ось так, <sighs> як то кажеться, на так-сяк. Зробила камінням, я нічого особо так. Ну, я бачила в інтернеті різні відео, чому я це собі придумала зробити, тому що багато було відеооглядів, я люблю дивитися дачі там всілякі. Раніше, зараз часу особо немає. Ще коли свій канал є. І бачила ось такі всякі декоративні, ось зараз ставочка. Ну, я б зараз хотіла вже собі набагато менше, тому що за цим важче доглядати. Ну, буде поки це, переробляти не буду. Взяла ось такі глечики, у мене два штучки, один бабушки взяла, один на старій хаті на горищі ми знайшли, там у нас іще є.
І садила квіти. Квіти садила будь-як. Інна каже, я не знаю, як це його можна все там придумати. Я теж не придумала. Я не знала, як це можна там щось собі скомпонувати. Що було, те і тикала. Ось ці вушка. Малесенький, такий малесенький пучочок посадила, оце вони розрослися. Правда, ці заячі вушка я насправді не знаю, дуже погано запам'ятовую назви квітів. Не люблять вологу. От трошки вони тут з нею стикаються, але саме коріння вони все люблять, щоб було на сонці, в такому місці, щоб не затримувалася волога. Зараз, а тут у мене дуже сонячна сторона, дуже. Тому ось ця хосточка трошки страждає. Хоча росте вона тут непогано, але трошки опалюється у неї листочки. Ромашка сама насіялася, це звичайно. Не знаю, яким чином тут утрення роса звідси <laughs> у мене з'явилася, мабуть, від сім'ян. Це я вже на осінь тикнула тут чорнобривці, а так у мене тут півники теж, що було? Декоративна цибулька, там є юкка, з цієї сторони ще щось, ну те, що відцвітає навесні, і я його прибираю. Тому вушка розрослися, ось це з сім'ї злакових, теж хтось зі мною ним поділився манюсіньким кущиком, і я собі тут посадила, потім ще один кущик, воно дуже гарно розростається, але таке трошки агресивне, його треба весь час підкопувати, підривати, щоб воно далеко не йшло, тому що в мене вже досить завеликі такі шарики. Там у мене лілейник. Ну, можна сказати, що половину з цих всіх квітів я щось купувала, половину мінялася, мене, як то кажуть, пригощали, мінялися, хтось чимось ділився. Зараз винесла, поставила тут на видне місце бігонію, щоб любуватися нею, щоб їй теж сонечко попадало. Красунька, вона гарно наросла, добре, що я її викопала. А тут у мене різні види седумів різних. Цим теж зі мною поділилися. Оце мені Вова купував, хоча в нас по селі такі ростуть, можна було б десь його взяти. Ось цей малесенький, щось тут він пропадає, а ось тут пішов гарно, це мені теж Вова, він знає, що я всяке таке люблю, тільки коли я зробила цю гірку, він мені привозив щось, оцю штучку, щось таке купував, щось, ось цю гвоздічку. А оцей седум дуже погано в мене приживається, в основному він ось такий псується, навіть влітку. Не приживається. Той рік це кума мені вереск подарувала, я його тут на почетному місці посадила. Я в тому році трошки переробила, але моя помилка в тому, що я просто насипала землю і трошки обложила каміннями і зверху. Треба багато камнів ложити на дно, засипати знову каміння, щоб воно не розповзалося. В тій стороні в мене трошки вона тримається, а тут воно все розповзлося. Треба все переробляти.
Через те, що в мене сюди ж споришу налізло, і він змішався, порте всю мені красу. Так що маю надію, що буде час, буде погода, я все це перероблю. Ось такі у мене тут справи. Все простенько, нічого такого вишуканого нема. Раніше садила все, що було, все, що діставала, а зараз вже хочеться чогось такого екзотичного. Тому, якщо будемо живі, здорові, хочу собі виписати сухоцвітів, хочу більше злакових, дуже сильно хочу собі астільбу. Ну і ще багато-багато чого. Все можна подивитися на просторах інтернету і всякої красоти собі також зробити. Зараз у нас активно продовжують цвісти розочки. Ось красунька червона моя. Яблучка я вже обірвала. Уже нема, в цьому году особо нема урожаю. Деякі рози цвітуть, деякі відцвітають. Ось тут піоноподібна, ну щось поганенько видно. А пахне, класно пахне. І ось тут красунька знизу трошки полисіли. Яка гарнюнюшка. Зараз підійду ще трошечки до хризантем, покажу. І будемо бігти на город, бо ми запланували з Вовою піти трошки на городі, поки погода є, поприбирати. Геть вже оця біленька вся майже розквітла. Подивіться, який класний шарик. Ну така вже вона гарна, така гарна, червона, така бордова, вона бордово-червона така. Починає потихеньку, я так ждала. Якщо буде все класно, мабуть, на той рік зроблю просто ось тут оці дві заберу, а як зроблю ці черенки одних, то зроблю одну бордову, одну білу, одну бордову, одну білу, а цю десь так, може, присадю в іншому місці, щоб було <laughs> два кольори. Ну, гарно, гарно. Ось ця рожева так зацвіла класно. Прям сидю і любуюся <laughs> тут. Не можу налюбуватися. Там висадила весь морозець. Ще, можливо, зроблю на ту сторону. І все, друзі, більше нічого нового немає. Збирали каштани, збирали, здавали каштани. Я на 600 гривень каштанів. Каштанів в цьому році дуже мало. Здала на 600 гривень, ще сьогодні повинні приїхати забрати. Там у мене два мішочка було здати. Що там, Гошунька? І все, більше нічого такого особливого нема.
Котики у нас на сонечку гріються, да? Загорають, ловлять сонячні промінчики теплі, да? Гошка. Ну ти викрутас, ну ти викрутас. Єхидний, любиш показувати, да? Трюки свої. Аліса каже, думає собі, що ви прийшли мені мішаєте? Я так хорошо саменька віддихала, ви мені сонечко затуляєте, да? Ми Віскаса вже віддали Аліскиного. Я, звісно, ну так. Ну, і хотіла, і не хотіла. В принципі, я розумію, що мені багато котів не треба. Він мені подобався, ну, <laughs> та куди ти лізеш? Людям треба був котик, то віддала котика. Остався в нас Сірко, да? Сірка би, каже, ще кудись пристроїть нашого сірка, нам трьох хвата. Оцих балуваних, балуваних нам хвата. Я прийшла в садок поскубать малинку. О, бачу, що вона була, але вже її немає. Діти, мабуть, тільки що тут гулялися і пооб'їдали. Ні, трошечки ще є. Друзі, замочила моркву. Це в мене вже остатки з останньої, що я вибирала, лежала в мене в сіннику, щоб вона трохи откисла і вона деяка, яка менша, трошки-трошки підв'яла. Я її замочила, перемию, обріжу кінчики, посушу її і в чорний пакет, і в погріб. Одну партію я вже так зробила. Гошанька.